Всім привіт! Я іду забирати свого малого зі школи. Сьогодні останній день його другого класу. І на честь цього ми підемо робити пірсинг. Ми будемо пробивати вухо. Погнали! Hello, ти банан з'їв?
Я не хочу.
Ну пішли. Куди ми йдемо?
Проколювати вуха. Два.
Чому?
Тому що це круто.
Тобі сразу два?
Да.
В смислі? Одне.
Прямому.
Так ми ж говорили про одне.
Про одне?
Ну, якесь одне вухо. Чи ти хочеш сразу два вуха собі проколоть?
Ну, можна. Ну, а якщо не можна, то тільки праве.
Ти що? Праве?
Да.
Чи може ліве?
Ні, праве.
Я буду ліве.
А я буду права.
Чого?
Та яка різниця?
А яке покажи ти хочеш?
Е, Так.
Давай ліве.
Ні.
А чого?
Ну, с- ну, не знаю. Ліво ти хочеш?
Да.
Ну, добре, ліво давай.
І в мене, і в тебе буде ліве вухо.
Добре.
В тебе вже в когось з однокласників пробите вухо є?
Да, у двоєчника одного.
Якого?
Не хочу називати, може, він це подивиться.
Ну, якщо в нього все одно у вас в класі тільки у одного у когось вухо пробите, то він не так пойме, про кого це.
Ну так.
<laughs> І хто це?
Олексій.
<laughs> І в нього пробите вухо?
Да. Ну, і спочатку він ходить два місяці з такою якоюсь штукою, а потім він може її зняти, як і хоче.
Що ре... Угу. Ну, ми ж, у нас так само буде.
Да, я знаю.
Ну добре, тоді погнали. <laughs> Що ти щось обідав?
А, да.
Що?
Е, Макарони. Але я пити хочу.
А.
Що це?
Це кава.
Окей.
Як тобі кава? О.
<laughs> Боже, фу. Фу.
Фу.
Ужасно. Ти навіщо це знімаєш?
<coughs> Тобі не сподобалось? Ти, ти це перший раз каву?
Ні, це класно. Чому ти це знімаєш? Це ж жахливо.
Так, ладно, Льова, доставай свій телефон, будемо гуглить, куди нам іти.
Е,
Що? Що?
м, телефон вдома.
Дома? Чого? <laughs> Як бути блогером? Це так важко, рука болить так.
Да?
Да, я ще був на тренуванні сьогодні. І втомився вже.
По боксу?
Да.
Щоб битися за Олександром Усиком?
Да. <laughs> А, в нього, до речі, теж є сережка.
Да, я знаю.
В кого ще є сережка з відомих тобі людей?
Е, Наді Дорофєєва є.
Раз.
Кого ще таке?
Д- Дантеса є.
А з хлопців? О, два.
Був останній день школи, і я дуже сильно втомився.
Ну, уроків вже не було, це вже була така чиста.
Був один урок. Читання. Да.
І ви читали прям?
Чи... Ну, хтось розмовляв, хтось щось орігамі, какашек робив.
Орігамі какашок? Це ти?
Да.
Ти робив?
Ні, а хтось просто нормально читав.
Зря. А ти, це ти?
Я. Да.
А ти можеш мені зробити домі, дома орігамі з какашок?
Е, ну, от постарайся.
<laughs> Добре, ми вже майже біля дому.
Да? Закрий. Ні, зараз буде вонять говном.
<laughs> А чого?
Ну, хорошо, я тобі сказав.
<laughs> А ч...
А, вже не воняє? А, все, <laughs> закривай ніс. Закрий ніс. Тобі не воняє?
Це звідки? Взагалі така.
Е, там живуть якісь іностранці, і, мабуть, е, і, і, і в них мало грошей, і вони не можуть сплачувати, ну, за цю всю оренду і все це.
Вітаю, дівчата.
І тому у них забрали туалет. Тому їм нема де, ну, по большому, то вони десь там під кустиками можуть.
Угу. Угу.
От, от, от моя причина. Або каналізація сломалась.
Саме прикол, що у нас у дворі є тату-салон, але я ніколи в ньому не був і навіть не знаю, як його знайти.
Ну, оце, оці двері.
Що?
Оці двері мені якось страшно.
Е...
Об'єкт під охороною, може сюди? В цій халупці. Ні, закрита. Ідемо далі. Тут ми бачимо.
Я тут, до речі, перший раз. Це прикольно.
Ой, комашки, комашки! Фу! Все хорошо. Яка халупа.
Халупа. Ну тут хороша халупа. Це, це чисто квест пошук. Коли вирішив робити е, вухо з батій. Типа чик, і він навіть не знаєш, куди йти.
М, Оце, ні, ну сюди.
Ми тільки що тут були.
Я знаю, але ж я сюди заходив.
Це ж та сама двер.
Ну да. Ми запутались.
Ми за...
Там говно воняє.
<laughs> Так, стоп. Об'єкт під охороною. Ну вони зачинено зараз, походу. Це ж вони і були. У нас вже ж тут є на сусідній вулиці ще. Тату-салон. На, сусідній, на сусідньому дворі. Ми ж тут на, на, на Подолі живемо, у нас тут в кожному дворі тату-салон.
Sound the alarm. I'm coming, I'm coming up.
Оце так танок.
We'll have a ball. I'm sweet like a buttercup. You're
Ладно, ладно, все.
Я і так уже пару прийомчиків знаю.
<clears throat> Звідки?
А як ти думаєш?
Від мене?
Ні. Ще одне місце, де воняє говном.
Це Поділ. Тут тату-салони і воняє говном. Дивись, он там якась тату тату. Это академія, татушечка.
Так в тату проколюють вухо?
Ну, по ідеї, да.
Ой, а якщо пойде ні,
Зараз дізнаємося. Закрито.
тоді там є. Збоку є.
Пішли. Там вхід у них.
Да. Там двері завжди нараспашку відкриті. Це буде боляче?
А тобі не страшно? Я не знаю. Я, я не знаю, я ж ніколи не пробивав собі вухо.
Кров буде йти?
Я зараз з тобою буду. Мені тридцять один рік. А я перший, я перший раз буду пробивати собі вухо.
О, да? Получається, в п'ятдесят ти будеш... Е, в- ой, в шістдесят один ти будеш...
шістдесят два, виходить.
Логічно. В шістдесят два ти будеш друге вухо проколювати.
Да, ти, виходить, оскільки ти тоді будеш проколювати друге, якщо тобі зараз вісім?
А, е, колись.
Ні, ну к- к- коли? По такій самій логіці, якщо взяти.
Е, е, в, щ- е, в шістнадцять років. Бачиш, відкритий, я ж казав.
Супер. Плекац. Плекай. Это тату? Ні, це, це не тату вже.
А, тоді отам. Ой-ой, оце татушечка.
Тату студію and Art Place. Ну, пішли.
Настав епічний момент.
Тут теж закрито. Епічний момент.
І ще там хтось є?
Там нікого нема.
Прикольно.
Там тільки ми. <laughs> Це ти там танцюєш? Ми там танцюємо, бач.
Тут, тут, тут.
Понятно. Ніхто в цьому, ніхто в цьому місці не хоче е, працювати. Сьогодні у всіх випускний, походу. Коротше, ми хотіли обійшли вже три місця і не можемо зна- з- е, ніде пробити. Я думаю, що треба ідеш, ідеш, просто заходиш. Але он е, наш, до нас приїхав Вовчик, і він каже, що це через те, що сьогодні випускні, і всі діти собі йдуть пробивати клі, е, кліпси вуха. Е, ми обійшли три студії, поки нічого не виходить, але я записався на сімнадцяту тридцять. Всі в шоці від того, що тобі вісім років, <laughs> і я такий кажу, е, ну, а кому будемо бити? Я кажу, ну, там, мені і, і сину. А скільки сину? Я говорю, вісім. Вони такі всі, вісім? Це, це трошки рано. А, коротше, дивись, пістолетом сказали, бити не будуть. Бо пістолет, типу, це неправильно. Будуть робити голкою. Ти не боїшся? <laughs> Ви не бачите, але він тут пісяє. <laughs> Не боїшся? Чи трошки боїшся?
Трошки.
Ну, дивись, е, сп- значить, зробимо так, прийдемо. Спочатку зробимо мені, ти подивишся, як це робиться все. А якщо, ну, нічого страшного, то потім так само тобі робиться, це все менше, ніж одна хвилина. Типу робиться чик-чик, пум-пум, чик-чик, чик, пик-чик, пик, і готово.
Ага.
Ну все, тепер переносимось вже зразу в студію, бо е, нам ще треба буде три години чекати.
Де ми в итоге будемо робити?
На самому першому в старій буд- будівлі.
Це ж квартира Кристини Литвин.
Да?
Конечно.
<laughs> Ти розкажеш зараз цю історію. Добрий день.
Добрий день. Зараз ми допідготуємо кабінет. У нас же завтра ще ж цей день відкритих дверей.
Ага.
У нас там дома.
Я понял.
Ось що.
Єлисей, а тобі не будемо вухи дирку робити? Чого?
Я хочу.
Треба показувати документи.
Да, е, батька і, та, і дитини треба. З ким будемо працювати?
І батька треба.
Да, вдруг йому немає вісімнадцять. Ого. Нас посадять.
Мої документи вам теж треба?
Да, що ти мій чоловік, я тобі дозволяю.
Да, ну от, жінка працювала.
Ми всі хочемо знати, що ми робимо. Ми будемо дивитися. У нас є варіант туди поставити якийсь гвіздок. Знаєте, що це таке, ні? Ходіть до мене.
У мене багато гвоздів є вдома, можу взяти.
Плюс-мінус. Типу, от щось от такого от на плоскій основі. У мене є тут просто от таке чорненьке.
Прикол.
І ще десь були диски.
Дай тобі помалювати.
Отакий.
Угу.
І зараз переважно чоловіки вже і роблять один і шість.
Ну, ну давайте кільце спочатку.
Або от таке кільце. Ця товщина один і два.
А ця штука, це наклейка вообще. Можна наклеїти кудись.
А от кільце товщини один і шість.
Ну давайте один і шість.
Плюс-мінус.
Що?
Нічого. Пупок.
А?
Пупок.
У нас є
Пупок це ти собі проб'єш.
Ні, я тебе мама.
прикраси для чоловіків.
В пупок?
Да.
Я не сумнівалася.
Дякую. Дякую. Наступний раз.
Так, стороною так. Угу. І це те, що більше.
Яна, те що менше чи те що більше?
Ну, в них різниця два міліметри.
Та я не побачила різниці.
Ну як боїшся?
Ні. А ти?
Чого це я боявся?
А чого б це я боявся?
Не знаю, ти чоловік.
А ти хто?
Хлопець.
М.
Я.
І татові будуть пупок пробивати.
Що?
Це ж теж вухо.
Жирне, жирне ухо.
А?
Це ж вухо, правильно?
Ну, ви вибрали ніби те.
Да.
Хочете, можемо інше.
Ні, ні, я просто.
Можемо одразу два.
Та ні.
Дуже в основному так і відбувається. Що вже робилось поруч, а не зверху.
Куди? Мені нормально.
Вверх, вниз.
<laughs> Давайте вже просто це зробимо.
Ви що скажете?
Все окей.
А чи білу футболку вдягнули? Оце завжди мене хвилювало питання у людей, чого на пірсинг вдягають білі футболки, де кров, голки.
Реально кров'яка буде.
Ну, може бути, це ж вже Та ні, ні,
Ну я можу зняти.
Не надо.
ні. Це я жартую. Але всяке.
Я просто. Я якось не подумав. Я взагалі рідко думаю.
Ага, ти все, в мене його.
Реально не больно?
Оце могло бути більш болісніше, ніж <clears throat> прошло.
Незвично. А, так?
Да, це ужас. У вас там час секундочку.
Болит?
М-м.
Дуже?
Ну да.
десять з десяти?
Ні, ну це ж просто треба вибрати зараз.
Ну да.
Таке хочеш.
Точно подобається.
Так.
Точно.
Так.
Більше не будемо пробувати?
Чи ти більше хотів?
Ну, давай попробуємо ще. Ну, більш-менш.
То яке тобі перше, чи то, що друге?
Ну, друге.
Більше подобається?
Да.
Воно більшого розміру?
Да. Да.
Угу.
Ні. Да. А, ну може, да.
Та шість міліметрів це вісім.
Давайте те, що більше.
Да.
Якщо себе погано перестаєш почувати, або ти не розумієш, що з тобою відбувається, то ти теж про це кажи, добре?
Добре.
А чого так говорю? Бо сознання всі теряють після, а не во время і не до.
Я можу сознание потерять?
Ти готовий?
Та трохи стрьомно.
Глибокий вдих.
Все,
Ой, який молодець, да.
все зробили.
Все, дивись, ти йо-моє. Ти бачиш, який ти молодець взагалі?
А то все капець уже. І тато теж, до речі, не смик.
Що, робимо ще одну?
Відчувається, да?
Звісно, воно буде перші п'ять днів відчуватися, але
Зараз закривай.
Ага.
потім е, за два тижні вже буде здаватися, що загоїлось.
Ага. Ми вже йдемо додому.
Ти говорити <laughs> можеш? Чи поки.
Можу.
Ну що, які твої печуття? Віч...
Трохи болить.
Трохи болить?
Да.
Ну, воно трошки буде ще піднувати, я ж сказала, але все нормально. Ти довольний?
Да.
Покажи. Ну, обалдеть просто. Ну, як тобі відчуття після першої ночі?
Добре.
Класна в тебе штука.
Так.
Красавелла.
Гулялись.
І прыгаю з балкона?
Пепа гулялись пепку.
Типа теряю кепку?
Да.
Ха-ха-ха! А, моя кепка!
Не, Пепа гуляй.
Та ні, ми туди не будемо викидати.
Пипа.
Типа.
Спецефект.
Сміхота.
Ну, ось так. Як відчуття після першої ночі?
Чудово.
Покрутись. Стоп. Назад. Стоп.
Ай, я.
Ось так.
Топ.
Топчик.
Дякую.